Всім привіт! Знову прийшла посилочка. Дуже люблю я цей момент, коли не знаєш аж дуже чого очікувати. Все здається, що саджанець мав трошки бути більший, а приходить трошки менший, але нічого. Зараз подивимось, що тут прийшло. Сьогодні на вулиці дуже холодно, бо ми тут в найбільш захищеному місці від вітру. Це в подарок прийшло. Туя східна, Ауреа Нана. Дуже гарна туя, дуже мені подобається. Наступна рослинка це є кипарисовик туполистий Fernspray Gold. Ось такий гарний на малюнку має бути. Наступний також кипарисовик Лавсона Pygmaea argentea. Ну і, напевне, саме ради чого я і зробив замовлення, це є тис головчастий Korean Gold. Дуже мені сильно він сподобався. Ось такий золотистий. Дуже цікавий. Ось такий на малюночку. Просто дуже красива рослинка.